Ракетний удар по найголовніших базах та складах зброї, спалахнули казарми, повні солдат. Масштабна атака росіян обернулася жахом для самих окупантів. Зе Ес У швидко відреагували на обстріли Львова, Запоріжжя та Івано-Франківська. Ну і тепер вже вибух за вибухом викошують самих рашистів, які давали накази бомбити Україну. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Росіяни поплатилися за чергові ракетні удари по Україні, зокрема по Львову та Запоріжжю і інших містах України. Все почалося з того, що Росія здійснила чергову масовану дронову та ракетну атаку на Україну, і під ударом серед іншого була Львівщина та місто Львів, де лунали вибухи та тривала робота П П О. За повідомленнями влади та повітряних сил, місто та область атакують шахеди та крилаті ракети, запущені із моря та бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Повідомляли про численні вибухи у Львові. Через масований удар по місту влада Львова заявила, що громадський транспорт сьогодні не вийде на маршрути, але згодом повідомила про поступове відновлення його роботи. Також у частині міста зникло світло, а кількість загиблих постійно зростає. Після російських обстрілів у місті триває декілька пожеж. У місті сильне задимлення, повідомив про це мер міста Львова Андрій Садовий. Мешканців просять зачинити вікна та не виходити на вулицю. Загалом у Львівській області низка приміських поїздів курсує із затримкою до тридцяти хвилин, повідомила про це Укрзалізниця. Одна із пожеж на місці влучання охопила індустріальний парк «Спероу», повідомив мер Львова. Він додав, що це цивільний об'єкт без будь-якої мілітарної складової. Парк створював сучасну виробничу та логістичну інфраструктуру. За даними місцевих ЗМІ, у Львові знищені житлові будинки неподалік аеропорту. Спочатку мер міста Андрій Садовий повідомив про атаку на Львів шахедів, але згодом повітряні сили написали, що на місто летять запущені із моря калібри. Ракети, за даними повітряних сил, атакували низку міст заходу України. Зокрема, під ударом також Стрий, де розташовані стратегічні підземні сховища газу. Ну і також, за даними моніторингових каналів та повітряних сил, під атакою був і Бурштин та Дрогобич, де розташовані енергетичні об'єкти. Окрім цього, росіяни масово атакували Івано-Франківську область. Внаслідок ворожого удару є руйнування інфраструктури у регіоні. В області працювали сили П П О, про це повідомляє керівниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук. За даними місцевої влади, у регіоні по ворожих цілях працювали сили протиповітряної оборони. Згідно з оприлюдненою інформацією, під час удару окупанти навмисно цілилися по об'єктах критичної інфраструктури області. За попередніми даними, загиблих чи постраждалих внаслідок обстрілу немає. За медичною допомогою ніхто не звертався. Утім, зазначається, що в одній із громад області внаслідок атаки частково пошкоджено житловий будинок. Слова вдячності нашим захисникам неба, які цієї ночі стояли на варті безпеки людей і вкотре продемонстрували відмінну роботу. Дякую всім службам, які працюють над ліквідацією наслідків обстрілу, написала керівниця О В А. Та й Росія отримала відповідь за обстріл України, і про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Він розповів наслідки українських ударів по території Російської Федерації. Тож далі давайте послухаємо.
Я вам рассказывал Орск нефте Оргсинтез завод, который, который поразили дроны Центра специальных операций «Альфа» Службы безопасности Украины. Так вот, сегодня есть более подробная информация, она появилась ближе к вечеру вчера.
поэтому не попало во вчерашний выпуск. Но сегодня мы об этом говорим. Итак, Deep Strike. У нас уже, видите, есть термин даже. Дальние удары по, вглубь Российской, Российской Федерации у нас называется Deep Strike. Итак, Deep Strike на глубину тысяча четыреста километров. Кстати, эс бэ у так постаралась, наши лютые, это дроны лютый, наши лютые на крейсерской скорости доползли до этого населения, до Орска, и там поразили завод. Как минимум два попадания зафиксировано. На заводе задымление и пожар возник, и, соответственно, он повлек за собой последствия. Так вот, такая дальность удара и точность этого удара ни, никто не сбил. Кстати, на видео, которое публикуют в социальных сетях местные рашисты, то э, там стрелкотня из, максимум из автоматов. Не было слышно стрельбы э, чем-то таким крупным, серьезным, даже вот типа мобильных огневых групп, пулемет, работы пулеметов э, не было слышно, и тем более не было слышно систем противовоздушной обороны. Но э, так как, так как удаление тысяча четыреста километров в среде зет-военкоров действия э, дронов службы безопасности Украины вызвали недоумение и неверие в это. Если бы не видео с реально летящим лютым, то, ну, не знаю, почему российские оккупанты не верят, точнее, эти пропагандисты не верят в это. Они даже обвинили, попытались обвинить Казахстан, что якобы с территории Казахстана осуществлялись пуски по заводу в Орске. Ну, я вам скажу точно, и видите, служба безопасности публикует некоторые подробности, и о самом заводе они хорошо все знают, и э, знают, по сколько прилетов, какие прилеты, э, что местные власти Орска признали э, попадание, и на заводе объявили эвакуацию. После этого завод был, остановил производственный цикл.
Також у Нижегородській області Р Ф лунали вибухи. Місцеві скаржилися на атаку дронів та гучні вибухи. Ціль атаки став нафтоперероблювальний завод «Лукойл» Нижегород та «Нефтеоргсинтез» у місті Кстово. У районі підприємства спалахнула величезна пожежа. Кадри публікували місцеві пабліки.
Красные, глаза розовые, вот как, как радуга.
Прям реально что-то горит там.
Да.
До речі, росіяни на жарт перелякалися і почали рахувати вибухи. Дехто писав про щонайменше чотири в районі промзони та висловлювали сподівання, що прилетіло не на завод. Також в мережі з'явилися кадри з пожежею, як заявляється, у районі місцевого нафтоперероблювального заводу «Лукойл», Нижегород, Нефтеоргсинтез. На це, зокрема, звернули увагу у телеграм-каналі «Екселенова Плюс». Це підприємство розташоване за майже тисячу сімсот кілометрів від кордону з Україною.
Його потужність складає сімнадцять мільйонів тонн нафти на рік. Цей завод називають четвертим за величиною у Ерефії. Паралельно у мережі з'являлося відео, на якому помітно чорний дим в небі над Кстовським заводом. Уночі там палала пожежа, яку не могли ліквідувати навіть зранку. Наразі наслідки атаки і загоряння на ен пе зе невідомі. При цьому звуки вибухів були чути не тільки у Кстово, але і у сусідніх містах на захід від обласного центру. Серед іншого, варто зазначити, що у силах спеціальних операцій розкрили подробиці стосовно пошкоджень, яких вдалося завдати противнику під час атаки по нафтоперероблювальному заводу Киришинефтеоргсинтез у Ленінградській області. Зокрема, операцію здійснили сили спеціальних операцій спільно із повстанським рухом у Росії «Чорна іскра». Вони уразили установки ЛАП, ЛАПС та ЕЛОУ А В Т шість. Це установки з виробничих лінійних алкілбензолів та лінійних алкілароматичних сульфанатів і видалення води, солі та первинної обробки нафти. Критичне для ворога підприємство палає вже третє у двадцять п'ятому році. Успішним спеціальним діям передувала чітка координація та планування між силами спеціальних операцій України та представниками «Чорної іскри», йдеться в повідомленні. Ураження та загоряння на вищезгаданому об'єкті підтвердили і влада регіону, і місцеві. У силах спеціальних операцій наголошують, що це одне із найбільших і критичних підприємств противника, потужність якого сягає двадцять один мільйона тонн нафти на рік. Згідно з оприлюдненою інформацією, цей завод виробляє бензин, дизельне пальне, авіаційне пальне та інші нафтопродукти. За словами керівника Це Пе Де Ер Ен Бе О лейтенанта Андрія Коваленка, він входить у топ п'ять російських ен пе зе. Ну і тим же часом Запоріжжя та область також опинилися під масованим ударом шахедами та авіабомбами. Внаслідок цього щонайменше десять влучань було у місті. Там виникли перебої з електро- та водопостачанням. Є влучання в житлові будинки, повідомив керівник ОВА Іван Федоров. За словами Федорова, внаслідок обстрілу постраждали вісім багатоповерхівок, вісім приватних будинків та нежитлові будівлі. Один багатоквартирний будинок зазнав серйозних руйнувань, в інших вибиті вікна та пошкоджені фасади. Згодом Іван Федоров уточнив, без світла безпосередньо шістдесят сім тисяч абонентів обласного центру і ще понад шість тисяч – це жителі Запорізького району. За словами глави ОВА, енергетики вже розпочали роботи із відновлення. Плановий термін завершення до кінця доби, додав керівник ОВА. Водночас на Черкащині повітряні сили знешкодили щонайменше тринадцять безпілотників, тривога лунала сім годин протягом ночі, повідомив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець. За його даними, поранених немає, однак у Черкаському районі через падіння дрона пошкоджено лінії електропередач, частина будинків без світла. Ну і ми вчергове наголошуємо на тому, що за всі ці цинічні удари по наших містах Росія отримає гідну відповідь. Тим паче, що Росія має декілька вразливих точок, які впливають на її здатність вести війну. Сили оборони України працюють по цих ахілесових п'ятах. Про це розповів полковник запасу зе ес у, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан. За його словами, Росія має конкретні три вразливі точки, і до кожної з них Україна добирається. Як наголосив Світан, насамперед варто говорити про Крим. Він є географічним оперативним котлом. Його можливо очистити від військової присутності Росії з допомогою далекобійних засобів ураження. Але потрібно дійсно багато такої зброї. В такому випадку вибити росіян із Криму можна буде буквально за декілька місяців.
Звільнення України має початися із Криму. Це найменш болісний варіант. Потрібні безпілотники, крилаті та балістичні ракети, авіація. Спершу треба знищити Керченський міст, потім винести російські З Р К та Р Л С. Далі туди зайдуть літаки та вибиватимуть російські військові об'єкти, зазначив Світан. Росіяни не матимуть чим прикрити Крим, якщо буде знищений Керченський міст. Раніше в них була можливість застосовувати Чорноморський флот, але його відігнали після багатьох атак українських надводних дронів. Росія має три ахілесові п'яти. Перша – нафтова галузь, ми бачимо, як воно вже зараз горить, а прикрити її неможливо. Друга – Москва, її потрібно знести у нуль. Зробити все так само, а росіяни зробили і з нашим Маріуполем, до прикладу. Третє – це Крим, зауважив Світан. Ну а ми додамо, що за даними ЗМІ, Сполучені Штати передадуть Україні розвідувальні дані для ракетних ударів далеко вглиб Росії. Також адміністрація Трампа розглядає можливість передати нашій державі далекобійні ракети, але остаточного рішення немає. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.